Привіт!
Привіт.
<laughs> Ну давай, показуй вже, як ти будеш будиночок.
Угу.
Будиночок, так, для Барбі будемо робити?
Собачка. І отут домик собачки.
Собачка. Угу. Давай подивимося, хто там живе у нас. Так, угу. Меншенький собачка, більшенький собачка.
І лілька.
Угу. І одна ріжка, і ще одна собачка знайшовся. Так, хто ще у нас є?
Отут будет, отут oyuncak есть.
Так. Валіза.
Та-дам!
Ого, скільки там в тебе всього.
И это
І ще що, що тут таке? Якийсь робот якийсь.
робот.
Ну, давай його сюди покладемо, да?
Не.
Ні? А куди його?
Он dolu.
Угу, повний чемодан уже твій.
Да.
Повна вже твоя валіза. Так.
Сюда покладем.
Сюди? Давай. Ну, складай.
Он, onun oyuncak отут будет.
Угу. Нехай спить, відпочиває.
Да.
Машина. Машину туди ставиш?
М-м. Отут макияж є.
Угу. Для макіяжа там треба.
Сюда. Отут.
Так, добре, машина є. То хто зайчик якийсь кролик маленький. Ой, зайчик-кролик. Ага, став.
І отак.
Угу. Вушка, які в нього. Хитаються всі сторони.
Угу.
Так. Ще одна машинка. Це якась принцеса, так? Хто це? З якогось мультика чи так просто? Не знаєш? Я не знаю.
Я, я не знаю, я іч не дивила.
І ти не знаєш? Не див. Жабка. Скрикотушка.
Хе. Ось.
Угу.
Хау.
Ух, жабка яка.
І это мультики.
М, Це з мультфільма з якогось, мабуть, персонаж. Так, хто ще? А, це заколочка. Дивись туди.
Угу.
На дзеркальце треба класти. Дивись, о, там буде гарно лежать.
Так.
<laughs>
Отак.
Так.
Ото воно м'ячик. Воно мій. І ще одна собачка.
О, ще одна собачка знайшлася. Так, став її туди. Оце вже охоронців у ляльок твоїх ціла купа.
Так. Он домик.
А цього, покажи цього маленького собачку, що там у будочці сидить, його не видно. Який гарний виглядає. <laughs> Ку-ку. <laughs>
Он собачка тут. Ба?
Так.
Ось. Телефон.
О, який у тебе гарний телефон.
Отак ойон можна, отак. Алло, отак можна.
Алло, алло.
Сюда. Телефон сюда.
Угу.
Вот тут макияж есть.
А, що там є? Показуй.
Секеречка.
Ммм, цукерочка.
Не, ото.
А, угу. Малювати, макіяж собі робити там щось. Це що, навушники? Це чиї?
Пак.
Барбі?
Пак.
Так, ляльці на голову. Ух ти! Покажи, яка гарна. Хо-хо-хо.
Ото.
Так. Ще щось там бачу у тебе. Резиночка є.
Коле.
Кольє. О, гарно як. Ще.
А то.
О, ну це точно для макіяжа.
А то.
О.
От.
<laughs>
Ото. Маски.
Маска?
Маски. Угу.
А куди таку маску вдягати треба? Ляльці? А ось така, дивись, яка маска в тебе є.
А то моя маска, а махала.
Ану, ану.
І то маски.
Угу. Ану, покажи. Отак от тримай. <laughs> Так, а це в тебе хто? Куди його будеш ставити? О, що це він у тебе вимазаний.
Зараз покажу. Ото гавло. Так.
А, ні.
О. О.
Що тут таке? А, браслет.
Угу.
Куколці на руку.
Сюда.
Так.
А телефон сюда.
Угу.
Не забудем.
Не забудем, не хвилюйся.
Да, сюда. А то заколочка сюда.
Так. Ну, а хто ж у ліжечку буде спати у нашому маленькому?
А?
Яка ляля буде? Оця ляля?
Угу. Зараз буде домик.
Угу.
Готовить, соля идут.
Добре. Зараз будинок Ясемін приготує, тоді лялю покладе спадки.
Ось.
Це хто у нас такий? Бичок якийсь.
Угу.
Ну, хай буде.
Он будет тут.
Теж живе. <laughs> Маленьке телятко якесь.
Оце ти вже прикрасила будиночок. А це ось можна лялі тоді вдягнути.
Нет.
Ні? Ну тоді клади, може, туди.
Ну,
Нехай буде.
может сюда.
Або Ясемін на голову вдягнем на волосся.
Давай, я сама буду.
Давай. Сама? Добре. О. <laughs> Угу.
Дивись.
Гарно, гарно.
Я боюсь.
<laughs>
Ото он хавло. Мам, зайчик.
Угу. Кролик-зайчик.
Ну, хавло делала. Беже.
А, то килимок такий, так? Гарний.
Ось.
Буде, буде килимок у нас. Так. Так, а яка ж ляля буде спатки? Вона ще не хоче, твоя ляля, спатки лягати?
М-м.
Ще ні? А може каже, мамо, я хочу спатки.
Це буде.
Я спатки хочу. А, я буду мама.
Угу.
Так, оце я, мама.
Мама, мама, я хочу пачки.
М.
І китання можна тут.
Удвох буде так.
Угу.
Я так розумію, в мене дві донечки.
Можна пачки.
Лягайте, тільки треба роздягнутися.
Чому?
А що ж ви в одязі будете спатки?
Да.
Ну, лягайте тоді, тільки взуття хоч треба зняти. Ось дивись, у тебе черевички, треба їх зняти.
Чому?
Ну, вони ж брудні, давай їх обережненько знімемо.
От
Все. Давай їх поставимо сюди. Ось на килимок на наш.
сюди. Да.
Так. А тепер лягайте спатки.
І короночка. А корона тут.
І корону клади. Отак.
Так, робот. Так, робот сюди. Так. Буде спадки.
Одна лягла спатки
Так, отак.
на подушечку. Отак. І друга лягає.
Ай, соч.
Волосся заважає.
М.
Ну нічого. Ой, підожди, давай ми її так покладемо.
А тут
Все, лягли. Тепер мама їх буде колихати. Зараз я вас поколихаю, щоб ви заснули.
он уйдет.
Уже сплять?
Угу.
М-м-м. Ну добре, поки діти сплять, я піду схожу до магазину.
Ой, от.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Кукуруку!
<laughs>
Bir daha söyleyeyim mi? Kukuruku!
Півник заспівав, так? Прокидайтесь, півник уже заспівав. Дітки, прокидайтесь, я вам подаруночки принесла.
Мама! Да?
Так.
Що ти?
Вставайте, прокидайтесь, я вам покажу.
А що, мам? М.
Одна прокинулась, а друга.
Ні.
Що ні, давай тобі допоможу. Щас, щас, свою, зараз свою сумочку поставлю. От так. Нехай стоїть моя гарна сумочка.
Мам.
Давай тобі допоможу з ліжечка встати.
Па.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так.
Мам?
О, і ти прокинулась. Давай.
Исти меня.
Давай допоможу тобі встати. Ой-ой-ой-ой-ой. Отак. О. Все.
Що купила?
Так. Дивіться, що я вам купила.
Що, що, що?
Зараз відкрию сумочку і покажу.
Oyuncak, oyuncak.
Зараз.
Oyuncak, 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 oyuncak.
Так. Відкриваю сумочку, дивіться. Я вам купила гарні резиночки.
Я буду ото. Я буду, я буду, буду, буду.
Так, не сваріться, не сваріться. Сваритись не можна. Давайте порахуємо, кому, чи, кому яка буде.
А що?
Я закрию, ви не будете бачити.
М-м.
От кому яка випаде, тому така й буде.
А що?
Добре? Так, я зараз покладу в сумочку. Так. Кладу ось оцю.
Он не смотри.
Так, вони не дивляться. Отак, закрила. А тепер цю заховаємо. Так. Оце ось у мене тут резиночка є.
Да?
Оце буде, наприклад, чия. Хто хоче перший.
Я!
Ну, добре, значить, відкриваємо і дивимося. Це буде твоя резиночка.
<laughs>
Відкривай.
О, моя любима!
Ну, добре.
Да! Чому мені?
А тобі ось така. Теж гарна. Дивись, яка гарна резиночка. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь.
Да!
Зараз ми тобі її зав'яжемо, так?
Да.
Подивимось, як буде гарно чи ні.
Мам, оно есть.
Нічого.
Я такую хочу, мені треба інше.
Давай, добре. Тобі перший зав'яжемо резиночку.
Мам, а как?
Давай. Взуття вдягнемо.
Он есть.
Так, вдягай.
Так. Один черевичок є. І другий є. Давай зав'яжемо тобі резиночку, гарний бантик цей.
Я, я красив.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дивись, яка гарна.
Дивись. О, Ганія, мам, а мені.
О, дивіться, дітки, яка я гарна. Гарна в мене резиночка, який в мене гарний бантик.
Да!
Я вся рожева. І черевички рожеві, спідничка рожева, і бантик рожевий.
Да!
Так. А тепер моя сестричка буде вдягати бантик свій новенький, я поки почекаю.
Да.
Так. Тепер давай тебе вдягнемо, щоб ти була гарна.
Я Ганія.
О, так, а в тебе який гарний бантик.
Да.
Теж як принцеска маленька. Давай тебе близенько покажемо діткам. Сукня, яка в тебе з маленькими бджілками. Рожевеньке, жовтеньке. І бантик який гарний. Так, Ясемін? Гарний в неї бантик?
Да.
Гарний. У двох ляльок гарні бантики. Вон які красуні.
Мама, мам,
Що таке? Що трапилось?
мам, де ти?
Я тут. Іду, йду. Я була на кухні, їсточки вам варила. Ви ще не зголодніли?
Да?
Якщо ні, то можете йти поки що погратися. А як зголоднієте, тоді прийдете, я вас нагодую.
А що?
Біжіть, пограйтесь поки що. Он можете з собачками, у вас тут є песики.
Да.
Он там, дивіться, будочка стоїть.
Мам, мам, а можна пар?
Так. У парк?
Угу.
Ну добре, біжіть в парк.
А що?
Пограєтесь в парку, тоді прибіжите.
А що? Мам, і тут була.
І то... Так, а це у нас хто? І це собачка якийсь.
Отут собачка.
З телевізором.
Так.
Угу. <laughs>
Поглянь.
А давай дітям покажемо мультфільм, так? Нехай тут мультфільм, от дивись, про котика і мишку.
Отут. Да.
Ось такий мультфільм буде.
Лала, я буду söylemek.
Так, вмикаємо.
Я буду söylemek.
Ні.
Лала или отак.
Діти, біжіть додому.
Чому?
Зараз будуть мультик гарний показувати.
Да?
Так, біжіть.
Е, е, що купляла?
Дивіться. Нічого я не купляла. Зараз я вам мультик включу.
Bak дивись. Що купляла біш?
Ммм, це ви в парку взяли таку цяцьку?
Угу.
Добре, нехай тут стоїть. Сідайте ось сюди, а я вам вмикаю мультфільм.
Так. А що зараз йду? Зараз, мам.
Чик.
Uzakta надо, очки не бабан була.
Чик. Угу.
Отут.
Ой, упадила.
Так. Все, дівчатка сидять.
Я тебе... Ой.
Вмикаємо мультфільм.
Ничего, ничего, я тебе родя. Ничего рано, я зарода, ничего не будет.
Чик-чик-чик.
Ра, я радия, мишка, ра, мишка, мишка, и йоду. Ничего, ничего, котик, котик учит мишка.
<laughs> Так, в нашому мультику котик ловить мишку.
Котик не может.
А собачка, бачите, вам ось показує фільм. Мультик Ого! Ну, це не цікаво. Оце давай про мишку і котика.
Та-та-та, мяу-мяу. Я учу тебе, не я дую.
Знямать хоче, так? Котик хоче з'їсти мишку.
Я котик учит мишку. Їсти, їсти. Не может yakalamak, но не может їсти.
Так. Ну все, мультики ми вже подивилися. Давайте я вимкну телевізор. Пім. Все.
Böyle kapanacak. Böyle.
Все, телевізор вимкнули. Дітки, а ви їсти хочете?
Мам, я не учу.
М.
Я учу.
Хочеш?
Я не учу.
Добре. Не хочеш? Чого ти не хочеш?
Я учу паль, я учу патки.
Спадки, ну давай поїси.
Я не учу. Я не учу, я, я учу їсти. Я не учу.
Ну давайте поїсте. Трішечки треба поїсти, а тоді ляжете спадки.
А.
Давайте, дивіться, що в мене є. Є в мене ось такий, ось такий гамбургер.
О, моя любима. Ой.
Дивіться, який я вам гарний гамбургер зробила. Тут і салат є, і ковбаска, і сирок, і булочка.
А то, а то не колбаска.
Бачите? Ну, м'ясце, котлетка якась.
Меня ж. Я
Так, давайте.
Ну,
М.
karıştırmadım da.
<laughs>
Ти забула.
Ну, давайте, Ясемін вам уже перемішає це все. Хоч гамбургер то не мішає, звичайно. <laughs> Та Ясемін. Ну, давай, давай, давай. Покормим? Давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Мам, я так можна.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ні, ну гамбургер Яся не їдять, це ж булочка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, поїли.
Ню-ню-ню-ню.
А тепер можна чайком запити. Чи компотиком.
Ас.
Давайте я вам ось поналиваю.
Кам.
Ти компот учишь вода.
Так. Угу.
Що учишь?
Компотик.
А ти?
І я компотик.
А що? Ким, ким такое учит?
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Чашечка?
Це що у нас? Компотик?
Ким учит такое бардак?
Я хочу, я хочу. Давай.
А ты ты. Çünkü ты daha маленька, он большой. Çünkü ты yemek чуть-чуть есть. O yüzden biz тебе çok yemek дать будем. И тебе, и тебе такое будем дать. На.
Давай, компотик. Ммм, всі дітки напились.
Да. Ой.
Добре. Зараз я поприбираю посуд, і ви підете спатки вже лягати. Давайте.
Я буду пачки ночам.
Та-та-та-та-та-та. Так, давай, розувайся. Я посуд поки приберу наш. І лягайте спатки будете.
Вот так кофе.
Так. Все готово?
Так.
Так.
Так, ти, ти будеш отак.
Одна лягає в ліжечко. Так, одна лежить. І друга дитинка наша. Отак. От яка мама Ясемін.
Ти отак, а ти і ти отак.
Молодець. Ну, от бачиш, всі вмістились в ліжечко. Я вас погайдаю, ви будете спатки.